Вітаю всіх глядачів мого каналу! Мене звати Оксана і сьогодні я готую дуже смачні прісні коржики з сирною начинкою та з зеленню, обсмажені на сухій пательні, без олії. Ця страва називається чуду і родом з Дагестану. Нещодавно відкрила її для себе і вона полонила мене своїм смаком. Це саме той рецепт, який я точно знаю, що буду готувати знову і знову. Насамперед розпочинаю з приготування тіста. До двохсот п'ятдесяти грамів просіяного борошна додаю одну столову ложку олії. До ста двадцяти п'яти мілілітрів окропу додаю трішки солі, пів чайної ложечки. Перемішую, аби сіль розчинилася. Вливаю до тіста і замішую тісто. М'яке та еластичне тісто повинно у нас вийти. Тісто трошки охололо, можна вже його вимішувати руками. Все, тісто я помісила приблизно хвилинки три-чотири. Тісто майже готове. Тепер прикриваю його кришечкою або поставити в пакет на тридцять хвилин, нехай воно відпочине. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Сьогодні начинка в мене буде з сиру, творога та зелені. Сюди підійде будь-який м'який сир або м'який сир наполовину з твердим. До сиру додаю одне яйце, трішки солі до смаку, перемішаю. Тепер наріжемо зелень. Сьогодні у мене це петрушка, кріп та зелена цибулька. Перемішую і начинка готова. Тісто постояло, ще більше розм'якло, стало ось таке м'якеньке, але до рук не липне, як бачите. Тепер тісто потрібно розділити на шість рівних частин. Кожен шматочок тіста округляю Формую ось таку кульку. Кульки масою у мене шістдесят п'ять грамів. І викладаю поки що на тарілочку. Обов'язково прикриваю тісто рушником, аби тісто не завітрювалося, і дам постояти кулькам ще п'ять хвилин. Тісто постояло, подивіться, яке воно м'якесеньке, еластичне, гладесеньке. Тепер буду розкачувати в коржики. Трішки підсипаю борошно і починаю розкачувати. Розкачала ось такий корж на дві долоні. І тепер розкачаю всі коржі. Тісто розкатане, тепер розподіляю начинку. Порівну намагаюся розподілити. Розподіляю і формую чуду по принципу чебуреків. На одну половину тіста накладаю начинку, розподіляю, прикриваю другою половинкою, випускаю повітря і защіпую. І так формую всі чуду. А тим часом у мене вже розігрівається сковорідка. І для її розігріву потрібно приблизно хвилин п'ятнадцять. Сковорідка розкалилася, починаю обсмажувати на сухій сковорідці. Сковорідка у мене велика, двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, тож обсмажую по два чудо одразу. Обсмажую на невеличкому вогні. Ось так. Злегка підсмажилися, перевертаю на другу сторону. Ще раз перевертаю на другу сторону.
І підпікаю до рум'яності. Ось до такого гарного рум'яного кольору. Так, все, дивимося, гарно підпеклися. Ось такі пишні стали. Все, дістаємо. Чудо готові. Готуються дуже швидко, буквально по декілька хвилин з кожної сторони. Наступна партія. А ось ці вже готові, поки ще гарячі, змащую вершковим маслом. Але це не обов'язково. З однієї сторони і з другої. Ну що ж, можна і скуштувати. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на мій канал, поділитися враженнями в коментарях. Ну і звісно ж, пальчик вгору! Всім щиро дякую за перегляд та підтримку. До зустрічі в наступному відео!